До вашої уваги головні новини району. Це Броди News. У студії Сергій Нікішин.
Вітання усім телеглядачам. Традиційно у цій порі ми продовжуємо вас інформувати. Я з приємністю запрошую підписуватися на наш YouTube канал Броди online та соціальні мережі. Сьогодні у випуску дивіться про таке. Родинне свято організували у Бродах. За двома зайцями, як у Бродах, пройшла вистава комедія. Стерилізація в дії. Як ветеринари з-за кордону проводили операцію у Бродах. Про це та інше у Броди News. Бродівська міська територіальна громада отримала інструменти від DE Global LLC проєкту «Говерла» проєкт USAID в Україні для потреб комунальної служби. Тепер 10 старостинських округів забезпечені бензопилами та кущорізами. Також у пакет допомоги від USAID входять професійні садові мотоножниці із двигуном для товстих гілок, моторуб із двигуном, шнек для моторубу для всіх видів ґрунту, дві бензинові газонокосарки та 4 висоторіза. До Бродів завітала неперевершена Ольга Сумська, яка тут, на сцені Народного дому, відіграла із колегами цікаву виставу. Деталі у сюжеті.
За початок мого свята це найкращі ліки!
Нещодавно у Бродах відбувся показ вистави «За двома зайцями» за мотивами комедійної п'єси українського драматурга Михайла Старицького. Детальніше про це ми поспілкувалися із заслуженою та народною артисткою України Ольгою Сумською, яка виступала на сцені Бродівського міського народного дому.
Розкажіть, будь ласка, які ваші очікування від сьогоднішньої вистави насамперед?
Давненько ми не приїжджали до славетного міста Броди, і ось нарешті тішить природа, сонце, початок літа, хоча, звісно, в такий буремний час спершу ми хочемо подякувати нашим хлопчикам, які боронять Україну, завдяки яким ми можемо сьогодні дарувати людям радість і, як то кажуть, культурний фронт в дії, хоч якось відволікати від цих страшних подій і Того розпачу і стану стресу, в якому знаходяться українці. Тому що театр єднає, театр лікує і театр дарує неймовірні емоції сьогодні.
У цій виставі головні ролі виконали народна артистка України Ольга Сумська та актор Сергій Позняков. Перед глядачами постали давно знані персонажі Проні Прокопівни, Голохвастова, Химки, Секлети та її доньки Галини.
Що? Прямо тут? Ночью? Під дубом?
Да, пока темно.
А знаєте що? А ви краще приходьте до нас додому. Делать офіціальне предложение.
Така прекрасна драматургія, вічна, неймовірна, потрясаюча, колоритна. А улюблена, можна навіть так сказати, Михайло Старицький «За двома зайцями». Я обожнюю, чесно сказати, свою роль Секлити Лимарихи, тому що колись мріяла про роль Проньки, але, бачите, ну, там в небесній канцелярії хтось розподіляє ці ролі вчасно.
Угу.
От, були інші ролі, а от Секлита колоритна, та ще й така неймовірна, і ми трошки осучаснили фінал, от, тому він буде доволі цікавим і неочікуваним для глядача, але дуже смішним.
Угу.
Нагадай, що ми купили подорожче мила, щоб замивати після неї губи. На, це постирай і викинь. Нічого, нічого, нічого. Нам головним чином весіллячко зіграти правильно. Пам'ятаєш, а уж потім на стороні таке момпансьє заведемо, пальчики оближеш. От взять, наприклад, ту дівчину, яку я ганяв біля Владимира. А? О, на ловця і звір біжить. Вона, ховайся, ховайся.
Завдяки майстерності грі акторів Українського сучасного театру глядачі отримали понад 2 години сміху та позитивних емоцій.
Я не знаю, хто твій батько. Як батька звали Вітя? Вова, мама! А ну ти мені голову не морочь. А, дівочка поспіла. Випендрилась, да? Парадна кофта, туфлі. Але у моїх онуків буде. А ну йди сюди.
Та що ви робите? Що ви робите?
Сюди, я сказала.
Що ж ви робите?
Я за свою доцю очі видеру з лоба.
Не чіпайте.
А ну дай я на тебе подивлюсь. Ой! Гарнесенький. І що ж ти такий гарний панич, а руки розпускаєш і так недобре вчинив?
Та я ще ніяк не вчинив.
Ти дивись на нього, він ще й вихваляється. Треба інтелігентно вести дівчинку до шлюбу, а не насилувати тут мою Галю в антисанітарних условиях. Чув? Мамо! Не мамкай.
Так це ваша донька? Так послухайте, на вас же зовсім не схожа. Ну.
Та ну, придивіться уважніше.
Личко моє.
Ну, це один к одному.
І така класика, вона ніколи не набридає. Ти завжди приходиш в очікуванні радісної події. Так воно і є. І ось ми вже в турі, вже декілька разів виїжджали з гастрольними турами всією Україною.
Угу.
І Західна Україна наразі нас тепло зустрічає. Вже приїхали в декілька містах.
Угу.
Люди збиралися, просто аншлаги, і зазвичай дуже тепло приймають. Це тішить нас. Це насправді це велике щастя для актора, що люди приходять і в такий важкий час для них знаходять можливість відвідати театр.
Дії та репліки персонажів сповнені невідпорного гумору та саркастичних фарб. Особливу атмосферу дійства утворює музичне тло, складене із оригінальних пісенних творів, просякнутих тонкими дотепами і веселими натяками. Додатковий сміховий ефект викликає суржикова мова дійових осіб, що відображає культурну специфіку міщанства, його соціальну обмеженість та невігластво.
Вольний хоч голим под хіп-хопа танцювати. Запівай!
Ось яка собака.
Та що не соромся, людям нравиться.
Ти чула, сестра? Що тільки робиться?
Ми щиро дякуємо глядачам міста Броди, які сьогодні прийдуть. Я ще не знаю, скільки їх збереться, але сподіваюся, що буде доволі багато глядача.
Що можете побажати нашим незламним Збройним силам України, оскільки ви сказали, що боротьба на культурному фронті важлива зараз, театр і так далі, але перш за все дякуємо Збройним силам України.
В першу чергу, тому що щохвилини ми думаємо про наших хлопчиків, які там в пеклі боронять нашу рідну Україну, якою страшною ціною нам дається ця перемога, і ми тільки й думаємо про те, коли ж вона настане, і ми всі разом, українці, наближаємо цей день. Дуже важко, дуже важко усвідомлювати те, що коїться сьогодні, як ворог знищує українців, знищує наші міста, і як несамовито і просто самовіддано, незламно відвоюють кожен клаптик землі нашої рідної України захисники.
Угу.
Тому просто вклонитися, обійняти кожного і молитися за наших українських воїнів. Хочу побажати всім нам цінувати Кожну хвилину. От ти прокидаєшся, ти поснідав, ти випив кави, подумай про військового, задонать, зроби щось корисне. В першу чергу ми сьогодні все ж таки волонтери, а вже потім актори, тому що сьогодні волонтер – це найпочесніша місія кожного українця.
Також такі вистави є надзвичайно важливими у час повномасштабного вторгнення, адже ця вистава мала благодійний характер.
Якби я був багатий, та я, як перший кавалер на Хрещатику, нашов би таких баришень з такими от шиньйонами. А не став би свататися до вашої страхолюдини, уродки Фроньки.
А мама не горда.
Броди, тримаємося, бо ми того варті.
Сергій Нікішин, телеканал Броди online. У навчальних закладах Бродів завершилися випускні вечори. Найтрепетніша мить шкільного життя. Загалом у закладах освіти Бродівської громади свідоцтва про повну середню освіту отримали 295 одинадцятикласників. З них 21 випускник має золоту медаль та 5 срібну. Також цього року свідоцтва про базову середню освіту отримали 494 дев'ятикласники. Свідоцтва із відзнакою мають 29 випускників 9 класів. До Бродів завітали ветеринари, які провели безкоштовну стерилізацію. Як усе відбувалося, дивіться у сюжеті. На території готелю «Любич», що у Бродах, провели безкоштовну стерилізацію волонтери із Великої Британії. На місці, де розташовувався їх медичний автомобіль, де власне проводили стерилізацію, ми поспілкувалися безпосередньо із ветеринарами.
Сьогодні ми працюємо над тим, щоб простерилізувати котів у місті, а також пролікувати декількох хворих тварин.
Today we've been busy. We've been sterilising cats in the town, and we've also been treating a few ill animals.
До прикладу, в одного кота були проблеми з диханням, і ми робили рентгенівські знімки та ультразвукову діагностику, допомагаючи лікувати тварин.
This cat here actually had some breathing problems, so we've been taking x-rays and ultrasounds, helping treat the animals. We've got a small dog down there that's having seizures.
Була собачка, у якої були судоми, і ми теж її вилікували.
So not just sterilising, but also doing all sorts of other treatments for animals as well.
Загалом не лише стерилізуємо, а й робимо усілякі інші процедури.
Тут за допомогою сучасного обладнання та спеціальних технологій вдалося провести з десяток стерилізацій, які є дуже важливими для братів наших менших.
Well, we've probably done about 40 in the last couple of days, and there's a lot more to be done as well.
За останні пару днів ми зробили більше 50 стерилізацій, і ще потрібно багато чого зробити.
Всіх тут гарно прийняли. Працівники приїхали, ветеринари були дуже задоволені гостинністю, взагалі гостинністю українців. Це не перший їх візит.
Але ну, конкретно всі люди, які зараз сюди приходили, зверталися, вони всі були дуже задоволені.
Зокрема, ми мали змогу поспілкуватися також із ще одним ветеринаром із Великої Британії, який розповів про проведення стерилізації, а також про те, як познайомився із представниками благодійного фонду «Степ», з якими є хороша налагоджена комунікація.
Тут ми працюємо як одна команда і працюємо над програмою, щоб стерилізувати кішок, які у подальшому після наших дій не будуть народжувати. Зокрема, ми доглядаємо за хворими тваринами, а не лише стерилізуємо. Попередньо ми спілкувалися з Олегом Брижиком та Оксаною Чорній, але зустрілися з ними лише 2 дні тому.
Планують волонтери-ветеринари приїжджати до міста знову у найближчому часі. Сергій Нікішин, телеканал «Броди online». Працівники комунального підприємства «Броди» Бродівської міської ради проводять щоденне прибирання вулиць, а також почергово проводять більш ретельне прибирання бригадним методом, коли ціла команда працівників одночасно виконує роботи на тій самій ділянці. Завдяки спільним зусиллям завжди вдається виконати більший об'єм робіт і покращити стан вулиці, щоб було чисто та охайно. Таким способом на тижні працівники комунального підприємства «Броди» прибрали вулицю Пластунів, вичистили тротуари та узбіччя, прибрали зелені зони. Під час такого прибирання приділяють увагу різним аспектам: зайва трава між бордюрами, змет на узбіччі, залишки рослинного сміття біля решіток тощо. Родинне свято організували на території одного із храмів нашого міста. Деталі у сюжеті. З нагоди закінчення катехитичного навчального року провели свято сім'ї у парафіяльній школі Матері Божої Неустанної помочі. Свято розпочалося з молитви. Опісля вшанували хвилиною мовчання загиблих героїв, завдяки яким наші діти мають можливість відволіктися від сьогодення.
Ось і закінчився наш навчальний катехитичний рік. Дітки старанно відвідували навчання кожної суботи, і воно добігло до кінця. Сьогодні родинне свято, знак вдяки дітям, батькам за працю і їхнє бажання Бога пізнавати, зростати у чеснотах, шукати стежку праведного життя. Було організоване свято для дітей як прощання з катехитичною школою, і розійдуться вони на канікули, хоча попереду нас чекають ще канікули з Богом.
Сьогодні ми подякували батькам за їхню співпрацю, за їхнє бажання, щоб їхні діти зростали духовно багатими, щоб вони шукали Бога і своє життя будували разом із ним.
На святі діти гарно виконували пісні. Опісля поставили сценку під назвою «Притча про маму», де показали, що мама є ангелом-охоронцем, який захистить завжди.
Разом із батьками нам вдалося закласти бодай маленьку цеглинку у майбутнє наших дітей. Ми вдячні діткам, які кожної суботи до нас приходили на заняття, хотіли пізнати Бога, шукали Його в різний спосіб, через молитву на вервиці, через читання Святого Письма, різного роду розважальні ігри, заняття, які ми проводили, а також величезна вдяка нашим батькам, які кожної суботи, кожних вихідних прагнули бути і з дітками, і нагадували їм про те, що вони мають брати участь у катехетичних заняттях.
У цей день діти з батьками мали можливість поринути у світ ігор та насолодитися декількома конкурсами. Організатори заходу висловлюють щиру подяку усім, хто долучився до свята.
І, звичайно, ми докладали багато зусиль, щоб діткам було і цікаво, і що вони прагнули до нас приходити кожного разу. Використовували різноманітні форми і методи роботи, щоб зацікавити і зібрати довкола себе тих дітей, які прагнуть досконалості і духовного зростання.
Сергій Нікішин, Василина Куть, телеканал Броди online. 28 червня о 5:21 до служби порятунку за номером 101 надійшло повідомлення про пожежу у селі Ясенівці Золочівського району. Пожежа виникла у цегляному житловому будинку розміром 10 на 10 метра. До місця події було направлено вогнеборців міста Золочів та оперативну групу Золочівського районного управління. Як з'ясувалось, власниця будинку відчула неприємний запах і разом із сином самостійно покинула небезпечний будинок. До Буська та Олеська завітали дітки з особливими потребами. Як це було? Дивіться далі. Нещодавно соціальні працівники Бродівського районного добровільного товариства захисту дітей з інвалідністю Мали змогу завітати у садибу єнота, де мали змогу ближче познайомитися із цікавими тваринками, які мешкають у цьому чудовому місці. Завдяки такій чудовій екскурсії діти мали змогу відчути велику радість у спілкуванні із жителями садиби єнота. Зокрема, тут на них чекала пізнавальна екскурсія та неймовірні тварини, які із радістю зустріли гостей із Бродів.
Так, дівчата, дивіться, <laughs> ще капе вас.
Дівчата мусять нагладити ослика.
Далі вирушили до Олеського замку, де також діти отримали чимало нових знань про історію та ближче познайомилися із цікавими реліквіями, що містяться в Олеському замку. В загальному проведення такого дозвілля вкотре підтвердило турботу та любов соціальних працівників товариства до діток, які мають особливі потреби. Ця поїздка дуже сподобалася дітям, за що вони дуже вдячні. Із Буська та Олеська Сергій Нікішин, телеканал Броди online. На цьому ми завершуємо Броди news. Щиро дякую вам за перегляд. Не забувайте підписуватися на Броди online та бути в курсі усіх подій. Я ж бажаю, щоб новини у вашому житті були лише хорошими. До зустрічі!